Що ти?
Толя, моста нема.
Ну так його давно нема. Тиждень як розбили, до перемир'я ще.
Так я ж не знав.
Додому частіше приїжджать треба, Вася.
Треба було все ж таки відкрити якісь такі ворота до чогось сучасного на даному етапі. І з багатьох п'єс, які були запропоновані, і ми їх читали, там було багато варіантів, все-таки зупинилися на цій п'єсі. По-перше, подяка Жадану за п'єсу. По-друге, подяка за те, що ця людина відгукнулася відразу на те, що ми сказали, ми візьмемо п'єсу, але завжди стоїть фінансове питання щодо п'єси. І він взагалі ніяких претензій щодо самої п'єси він не дав. Він просто сказав: ставте, якщо ви цього хочете, ставте. Ми зізвонювалися з автором п'єси, ми, в принципі, нормально так поспілкувалися. Скільки потрібно було, по суті, мені, щоб зрозуміти, що саме хотів автор сказати. Але ми ж розуміємо, що автор говорить одне, але я як режисер і актори, свої, які грають цих персонажів, ми бачимо іншого. Тому була розмова з Жаданом, були якісь поставлені запитання йому, були отримані відповіді від нього. Надіємося, у нього зараз тур просто по Україні. Ми дуже надіємося, що він побачить цю виставу наживо. Вона в нього єдина, але вона в нього все-таки вона підкупає і режисера, і підкупає акторів. Але це на першому етапі підкупає. А далі ти починаєш надзвичайно складно це все реалізувати. Тому що п'єса, вона надзвичайно насправді складна. Вона водночас і проста, тому що сюжет, здається ж, дуже простий. Але при цьому розібратися саме з характерами і розібратися з персонажами, з їх діями, з їх вчинками надзвичайно складно. Ну і ще важливий момент, те, що якби завжди драматург, який пише свою роботу, він дуже так акцентує, тому що він кожне слово вивіряє. Це надзвичайно важливо для них. Але коли стає питання, до прикладу, там скорочення п'єси, там якихось діалогів скорочення, так як ми собі це уявляємо, то теж була розмова, і він пішов так, сказав: дивіться, ви можете скорочувати, але не дописувати. <laughs> Тому що все ж таки <laughs> я дещо туди вкладав основне. Тому що, да, є такі випадки, коли режисери там дописують п'єсу, нічого ми не дописували. Ми деякі моменти, незначні моменти, як на мене, можливо, для автора вони і значні, я не буду тут сперечатися, але деякі моменти ми трішечки їх з акторами спільно підкоротили, але не думаю, що від цього якби втратилася п'єса і основний меседж, який ми хотіли, в принципі, донести до глядача. До речі, вчора один з глядачів каже, що, в принципі, тут цю виставу можна розібрати на цитати. От ми розуміємо, що це таке, коли кожен, причому на цитати кожного персонажа. Оце, до речі, тут є плюс автору, тому що не просто якби Текст в персонажа, він змістовний цей текст, він філософський цей текст. По суті, це така притчева ситуація, притча, можна, по суті, це притча. Щодо музичного оформлення, потрібно було знайти лейтмотив взагалі цієї вистави. І так сталося, що я з ними співпрацюю, і ми друзі. І от їх оця фольклорна пісня, до речі, здається, вона й поліська. Ця пісня «Вже сонце низенько», яка була виконана гуртом «Тарута», от, яка не надзвичайно, до речі, відома, тому що я знаю їхній альбом, вони зробили так для себе цю пісню, грубо кажучи, вона є в інтернеті і так далі. Вона надзвичайно мені сподобалася, тому що от в ній якби закладено і біль, і страдання, і в той же час якийсь такий позитивний момент, якийсь таке пов'язане з космосом, щось таке космічне. От мені це надзвичайно сподобалось, і ми з ними переговорили, і ця музика була вже нами взята, і вони нам знову ж таки люб'язно, безкоштовно, без нічого нам цю музику і подарували. Тут <laughs> вчора, да, вчора ще й презентували, вони були на виставі.
Вчора презентували.
Але складність, надзвичайно складно було підібрати саме музичну фактуру до цієї вистави.
Ви знаєте, така вистава обов'язково повинна бути в театрі. Я сьогодні такий вивод зробила. Дуже багато людей телефонує і, ви знаєте, купляли квитки наші друзі. І коли ми після вистави питали, які враження, ви знаєте, люди казали, почекайте. Вчора телефонує мені моя подруга і каже: Наталя, не могла з тобою розмовляти, бо були почуття, я не розуміла, які вони. Ну, якби, коли закінчилась вистава, то по її погляду я побачила, що ну, якби не сподобалося. Мені так показалося. А вчора вона телефонує, я включила на громку связь, вона каже, що повинна. Багато людей розібралися в собі і почули інші якісь, скажімо, черти характера, які вони в собі, ну, цей період не виявляли. Ну, ми живемо в особливому сьогодні житті. І ви знаєте, я так думаю, що ця вистава дала поштовх народження, якісь черти характеру у нас народилися. Ми самі з собою поговорили і покопалися, скажімо так, в своїй душі.
У нас от йдуть багато вистав, і після кожної вистави виходять з якимись емоціями. Але дивіться, емоція, емоція. Тут ось третя вистава, і, в принципі, вони виходять В роздумах всі.
Всі.
Вони просто всі думають. І навіть коли ти підходиш, починаєш говорити з ними, з людьми, тому що надзвичайно важливо спитати, що, як, ми ще будемо, звичайно, працювати над цією виставою, ми будемо ще дещо, якісь моменти, скажімо так, не те, що міняти, ми будемо більш уточнювати, але коли з людьми говориш, от я третій день намагаюсь, і нема такого, знаєте, типу, почекай, дай мені подумати. Ну от звучить фраза.
90% так відповіли.